Сьогодні, в цю неділю, ми чули повчання із Святого Євангелія, де розповідається про особливу подію, яка сталася з Ісусом Христом і Його учнями одразу ж після преображення. Ми все більше наближаємось до цього особливого літнього великого свята, свята, під час якого, перш за все, радість буде в наших серцях, тому що саме в цьому святі ми будемо чути такі слова від апостола Петра: «Добре нам тут бути». Це свято, яке нагадує нам про кращі моменти нашої віри. Але підготовка до цього свята пов'язана із подією, якраз яка пов'язана із тим, що було після того, як учням довелось спуститись. Так Церква Христова іноді здійснює певне перевертання подій. Ми готуємось до преображення розповіддю про те, що було із Ісусом Христом і учнями після преображення. Чому так? Тому що в нашому житті Господь дійсно нам дає в певні моменти ту причасність до великої радості перебування із Богом. Але істинний християнин протягом свого життя завжди має розуміти, що рано чи пізно доводиться із фавору спускатися, повертатися назад. І, на жаль, коли ми виходимо із храму, коли ми припиняємо свою якусь особливу піднесену молитву, ми маємо подивитися навколо. А навколо, на жаль, багато є хвороб, болю і страждань. І найжахливіше, що може бути, це коли страждають діти. Коли діти страждають і від хвороби тілесної, і стають жертвами того безумства, яке діють інші люди. І перш за все, учні після радості бачать сум, бачать дитину, яка, як сказано в Євангелії, на місяць біснувалася. А насправді це вже досліджена, але до кінця не пізнана хвороба, яка носить назву епілепсія. Навіть в деяких сучасних перекладах Біблії вже не пишуть, що був одержимий злим духом, а пишуть, що хворів на епілепсію. А в ті часи не розуміли природи цієї хвороби. І що цікаво, що в язичницькому світі це вважалося така особливий дар, тому що такі люди вони могли після цього стану, як вважалося, якісь откровення говорити. А в юдеїв навпаки, це вважалося чимось поганим, злим, коли людина отримувала цей епілептичний напад.
Одного разу вже в теперішній час я їхав в автобусі в дитячий табір, і там був хлопчик, два хлопчики із бабусею. І ось в маленького хлопчика стався цей напад епілепсії. І що мене дуже здивувало, наскільки ми, люди, можемо бути жорстокі. От людина – це найжорстокіша істота серед живих на нашій планеті, і це найспівчутливіша істота. З точки зору науки, психології, людина може надзвичайно жахливі речі робити і в той же час може настільки співпереживати іншій людині, що ніхто так не може. Але тоді я став свідком того, які ми буваємо дріб'язкові. Дитина отримала напад хвороби, бабуся перелякана, дитина вирвала в автобусі. А всі обурюються, як можна з такою дитиною їхати. Водії думають, як би отримати компенсацію за нанесену шкоду. І в такі моменти ти бачиш, що століття пройшли із перебування Ісуса Христа тут із нами, а люди такі ж, люди черстві. Ми часто черстві до чужого горя. Ми часто в дрібницях не можемо бути терпимі до іншої людини, підтримати іншу людину, побути із нею, хоча б змовчати. І зараз часто люди із цією хворобою зустрічаються із нерозумінням, із несприйняттям. І велика кількість хвороб є у людей, які ми хочемо сховати. Ми хочемо таких людей десь закрити, і щоб ми бачили тільки здорових. Але, як казав один великий лікар, якщо ви знайдете здорову людину, приведіть її до мене, і я її вилікую. Тому що здорових людей немає. І тільки та людина, яка хворобу свою побачить, зможе її розділити. І ось учні, також живі люди, учні перш за все, які ще до кінця не розуміли, з чим прийшов Христос на цю землю. В них особливий дар, вони можуть зцілювати. І тут вони думають, ось зараз скажемо і буде здоровий, а нічого не виходить. Нічого не виходить. Христос приходить і роз'яснює їм. І ось тут ще один важливий момент, в який допомагають нам зрозуміти сучасні дослідження Святого Писання.
Дослідження того, як його правильно перекладати. Так склалося, що з часом додали слово, що рід цей виганяється постом і молитвою. А виявляється, Ісус Христос сказав, що рід цей виганяється тільки молитвою, не постом і молитвою, а самою молитвою. Чому? Тому що люди з часом почали вважати, що проблема апостолів була в тому, що вони недостатньо себе очистили, недостатньо постились. Тобто їхній був потрібен подвиг. А насправді Христос сказав, що ви не можете багато що в своєму житті робити, бо якраз покладаєтеся на свої сили. Ви думаєте, що вам допоможе ваша освіта, робота, військо навіть врешті-решт. Величезна кількість речей, які людина думає, що самі ми це зробимо, і нічого не виходить. Є певні сили в цьому світі, які виганяються тільки надією на Бога, постом і молитвою. І Христос потім продовжує, що в чому ця молитва виявляється? В вірі. Якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, то й гори зможете переставляти. А що таке віра? Віра – це довіритись Богові. Довіритись Богові в найважчі моменти свого життя. І Церква Христова сьогодні нам роз'яснює, а як же це виглядає, та людина, яка довіряється Богові. І ось сьогодні ми чули в читанні з апостола, як виглядали учні Ісуса Христа, коли стали апостолами. Тому що часто ми є учнями, нам Христос подобається. Ми готові навіть і прислухатися до якихось Його порад. Але саме йти за Христом часто в нас сил не вистачає. Тому апостол Павло сьогодні каже, що уподібнюйтеся мені, як я Христу. І перед тим показує, як виглядає та людина, яка може гори переставляти. Звичайно, що це метафора, це образ. І в ті часи люди дуже чітко розуміли, от можна мати таку віру, що гору з місця на місце переставиш. Є такий досить цікавий фільм, який варто подивитися навіть з дітьми. Він називається «Малюк». Про хлопчика, віруючого хлопчика, який, власне, буквально сприйняв ці слова. І він хотів дуже, щоб його тато повернувся із війни, щоб війна закінчилась. І цей хлопчик кожного разу молився, а його місто так було розташовано, що перед ним була гора. І він казав: Боже, я ж маю таку віру, давай хай весь світ побачить, що я цю гору переставлю. І врешті-решт він зрозумів, що мав на увазі Ісус Христос. Йому вдалося гору переставити, бо батько його повернувся.
І так само і ми. Ми повинні вчитися тої віри, яка гори переставляє. І в апостолі сказано так, що коли учні зрозуміли, що треба довіритися Богові в найважчі моменти свого життя, з ними почали творитися дуже дивні речі. Вони були гонимі, вони були в хворобах, в неспанні, в зневазі. Вони навіть казали: дивіться, нас як те сміття топчуть. Ми в безсилі, а ви в силі. Але подивіться, що їм вдалося зробити. Вони дійсно величезну гору Римської імперії тогочасної переставили із язичництва на християнство. Вони зробили так, що врешті-решт віра Христова і до наших земель дійшла. І зараз ми з вами слухаємо їхні ці слова крізь століття, що можна мати таку довіру до Бога, що навіть у моменти, коли тобі здається, що тебе сміттям вважають, тебе топчуть, тебе зневажають, ти сил не маєш, здоров'я не маєш, в безпеці себе не почуваєш. Але ти довірився Богові. І ти можеш побачити, як Бог буде творити чудеса, тоді, коли сил твоїх, здавалося б, немає. Тому будемо вчитися цьому, довіряти Богові, особливо в важкі часи, в які ми зараз з вами живемо. Будемо мати віру, то побачимо, що і цю гору навали ворогів на нас, і Господь зможе переставити. А наше завдання – каятися в своїх гріхах. А каятися в чому? Якраз в тому, що ми навіть в час війни так часто зневажаємо інших людей, хто трошки менший за нас, хто трішки інший статус має, ніж ми. Тому що саме жахливе, що війна від нас не забрала якраз дріб'язковості, наших сварок у сім'ях, нашої зневаги один до одного. Ось це почнемо міняти, то й гора зла переставиться. Тому приходьте до храму Божого, приносьте свої гріхи до Бога, просіть у Бога допомоги у тому, щоб їх позбутися. І будьмо певні, з вірою у Господа ми зможемо подолати усе зло. Амінь.